Із світлом і у світлі. Хай благословляє Творець кожну душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я служитель і провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Сьогодні, втретє на нашому каналі, моя взаємодія із тонким планом у сеансі регресивного гіпнозу із регресологом-провідником із духовним іменем Тетарія. Раніше ми її представляли по її імені і прізвищу у поточному втіленні.
Ти в першому важливому моменті свого життя, минулого життя в Трипіллі. Що ти бачиш?
Дуже цікаво, я бачу. Я бачу жінку, струнку, високу струнку жінку. Волосся, вона виглядає молодою на вік, ну як, років, напевно, 30-40, але волосся в неї сиве і довге. Сиве, довге.
Ну, а чому в неї волосся сиве?
Прошу?
Чому в неї волосся сиве, якщо вона така молода?
Не знаю. У мене таке враження, що це природній колір її волосся. Такий, ну, такий, типу, як це?
Угу. Так.
Пепіл, як пепіл українською мовою.
Попелясте.
І попелястий, та. Значить, воно не сиве, значить, воно таке в неї природнє. І воно дуже довге, це волосся, воно так, ну, фактично до копчика довге.
Ага.
І воно заплетене в неї, заплетене в косу.
Угу.
Та, заплетене в косу. Я її бачу ззаду.
Угу.
Вона несе щось в руках. Ну, у мене таке відчуття, що там вода в тому, що вона несе. Але я не можу роздивитися цієї посудини, не розумію, що це за посудина, в якій вона несе цю воду.
Угу.
І ця вода так якби має якісь особливі енергії. У мене такі відчуття йдуть.
Давай я порахую 1 до 3, і ти побачиш, що це за вода. 1, 2, 3. Зір чіткий і ясний. Розум чіткий і ясний. Ти все добре знаєш і чуєш, і бачиш.
Ця вода заряджена, наскільки я розумію, ця вода заряджена кристалом. Але вона заряджена кристалом не так, як я заряджаю кристалом у поточному моєму житті. А мені йде інформація, що вона із джерела, у якому також знаходиться кристал. І вона природньо заряджається кристалом, ця вода.
Угу.
О, щойно мені пішло ім'я цієї жінки, і це ім'я відповідає тому, яке я вже отримувала в медитації. Задана.
А яке Ім'я?
Задана. <clears throat> Задана.
Угу.
Дуже цікаво. Тепер цікаво, тепер треба зрозуміти, куди вона йде з цією водою.
Цікаво. Куди вона йде? Ну, давай подивимось, куди вона йде з цією водою. Що вона буде робити?
Так, <clears throat> вона зустріла якогось чоловіка, щойно він підійшов до неї.
Угу. Що то за чоловік?
І секундочку, секунду, вони про щось говорять. Так, він зазирає оцю посудину, в якій вода знаходиться, де я посудину роздивлюся. Посудина керамічна. Вода іскриться в цій посудині всередині. Там дуже сильні енергії в тій воді.
Угу.
Вони щось говорять, але я не чую тих слів, я не розумію, про що чоловік щось говорить до неї, а вона киває головою. Хвильку я сконцентруюся на цьому. Я не зрозуміла, про що вони говорили, але чоловік її доторкнувся до верхньої частини її руки, в якій вона тримає воду, попрощався з нею і пішов. А вона йде далі кудись.
А куди вона йде?
Зараз будемо дивитися, куди вона йде. Вона ніби виходить, іде піднімається стежкою, ніби як угору, і виходить зараз. Виходить на якесь місце, де проводиться якийсь ритуал. Там сидять, там горить вогнище, я бачу.
А яке це століття?
Секунду. Це до нашої ери, трипілля це до нашої ери.
Та я так знаю, але хотіла знати до нашої ери, яке століття.
Ну, мені ніби йде, що це четверте, будемо дивитися потім. Сидить якийсь старець. Ні, я би навіть не сказала, що це старець, аскет.
Угу.
Чоловік аскет. Він оголений лише з пов'язкою на стегнах. Він сидить у колі трьох вогнищ, які його оточують. І ця жінка, Задана я, вона обходить навколо цих вогнищ по колу за годинниковою стрілкою, розбризкує воду цю, яку вона принесла із собою.
А для чого вона розбризкує?
Хвильку. Тут щось дуже цікаве відбувається. Хвильку.
Добре, добре, я чекаю.
У мене таке відчуття іде, що цей чоловік, який сидить між тими вогнищами, це той самий, якого вона зустріла на дорозі. Тобто таке відчуття, що той, якого вона зустріла на дорозі, це був фантом того, який сидить між тими вогнищами. Ну, вона створює, ніби вона принесла стихію води з собою. В цій воді він здійснює якийсь ритуал, а вона принесла ще до вогню стихію води. Ритуал вогонь, вода, земля присутня і вітер. Ну, всі ефір, всі стихії присутні. Дуже цікаво. Мені щойно показали духів стихій, які, взявшись за руки, у колі оточили цього чоловіка колом і ведуть якісь ніби ну, такі, я би не сказала, що це танок, тому що це не є швидке. Вони водять коло навколо нього, взявшись за руки, духи стихій.
Угу.
Вони йому допомагають у проведенні якогось ритуалу. Зараз я спробую з'ясувати, що це за ритуал. Прийшла інформація, прийшло слово час. Час. Робота з енергіями часу. Ого. Робота з енергіями простору і часу.
Як вони взаємодіяли з цими стихіями?
Ну, він показує це, як вони через ритуали вони взаємодіють з стихіями. Він показує це, як вони взаємодіють. Тут цікавий момент, що вони, використовуючи взаємодію із стихіями, вони впливають на простір і час, на енергії простору і часу. Найцікавіше, що крім Задани і цього чоловіка нікого більше там немає, вони вдвох. І мені йде інформація, що вони якісь якби як жреці, жреці високого рівня духовних знань.
Чоловік, який сидить в оточенні вогнищ, сидить у позі лотоса.
Угу.
От що цікаво. Проводять ритуал, пов'язаний із часом. Навіщо вони його проводять?
Навіщо вони його проводять?
Так я намагаюся з'ясувати це. Вони відкривають якийсь портал в часі.
Вони вміють переміщатись по порталу?
Очевидно, що так. Відкрився портал, і я бачу якусь пустелю. Віє вітер в цій пустелі. І цікаво, я бачу чоловіка, який змінюються постійно образи. Один час мені показує, що він іде під поривами вітру, а другий раз мені показує, що він сидить у позі лотоса в цій пустелі. Хто цей чоловік? Якийсь відаючий. А куди він іде? Ця пустеля – це не справжня пустеля. Мені йде інформація, що це простір часу.
Угу.
Все, я зрозуміла, що це за ритуал був. Оцей чоловік, якого мені показало, це той самий, що сидить між вогнищами. І він у цьому порталі зустрічається з представниками інопланетних цивілізацій. Портал закрився. Мені показують знову цього чоловіка, який сидить між вогнищами. А де ж Задана? А, цікаво. А Задана водить хоровод разом з духами навколо нього.
Що? І ти тих духів бачиш?
Їх багато, так.
А що то за духи?
Ну, я ж казала, це духи стихій.
Угу.
Там є і гноми, і ельфи, повітруля, дух вітру. Прийшло слово тільки що жаровик, дух вогню. Один із духів вогню, жаровик, жар, від слова жар, мабуть.
Угу.
Водяна красуня, будь ласка. Дух водяна красуня. Задана.
Прошу мені відкрити інформацію про ритуали у часи Трипілля. Хто міг займатися цими ритуалами? Хто міг їх здійснювати? Хто здатний був їх здійснювати? Якими були духовні практики у цей час? Якими були поклоніння богам? Добре зналися на ритуалах лише відаючі люди, хоча проводили їх багато хто. Але такий ритуал, як мені показали щойно, знали лише одиниці.
Угу.
Знали такий ритуал, мені щойно прийшла інформація, лише Задана із цим чоловіком знала. Дуже цікаво іде ім'я цього чоловіка. Він не схожий на земного.
Яке?
У мене таке враження, що це якийсь Бог, із яким вона проводила ритуал. Мені іде ім'я його Старобог. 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 Далі йде інформація. Старий як світ. Старий як світ. Це творець, із яким вона здійснювала ритуал. Так. Тобто виходить насправді, що ритуал, дійовою особою ритуалу була лише в фізичному тілі Задана, а всі решту творець, творець, Старобог. Він був втілений, він був аватаром, чи вона просто його бачила так? Бачила, як аватара вона його. Лише вона, іде інформація. Тобто цей ритуал вона насправді проводила. А яка суть цього ритуалу? З простором і часом? Очищення енергій тодішнього поточного часу у порталі простору і часу. Добре, дякую за дана, дякую за такі пізнання.
Ти ще у важливому дні, в наступному важливому моменті свого минулого життя в Трипіллі.
Я так розумію, що ця Задана, вона була відлюдником за стилем життя. І жила вона десь вона жила у горах.
Угу. А де?
Мені зараз показує її господу, її хатину.
Угу.
Там в цій хатині, що цікаво, там перед тим нам показувало та ритуал, який вона здійснювала біля Бога. Тут у цій хатині мені показує зображення цього ж Бога на її стіні, в оточенні тих же ж вогнів. І вона зараз, що вона робить? Вона кладе живі квіти біля цього зображення, якби робить підношення йому живими квітами. Вона йому поклоняється. Я так розумію, що це в неї ранкові практики духовні.
А чим вона харчувалася?
Тяжке питання.
Можеш зайти в її хатину і подивитися?
Так я ж дивлюся, я нічого там не бачу, крім трав. Я ж знаходжуся в її хатині і нічого, крім трав, там не бачу.
Так? А на каструлі якісь нема, щоб ти подивилася, що вона їсть.
Ніяких кастрюль там нема взагалі.
Цікаво, що вона нічого не їла?
Іде слово ягоди. Ягоди.
Угу.
Ягодами харчувалася. Тобто вона була вегетаріанкою. Трави, ще й травами якимись харчувалася, йде інформація. Ну, мабуть, так, як якісь трави із трав готувала. Трави, ягоди.
А де вона спала? В неї було ліжко.
Секунду, секунду, бо вона вийшла з домівки зараз і... Секунду. В неї біля будинку таке місце є, в якому стоїть казанок. Вона розпалює вогнище під тим казанком, наливає туди води всередину і кидає якісь трави. Щось буде якесь зілля варити зараз.
Для чого це зілля вона буде варити?
Для якогось ритуалу, для ритуалу поклоніння Творцеві, так? Так, іде відповідь, так. Так, там, де вона була перед тим, де на стіні висить зображення Бога, я так розумію, що там вона не живе. Там тільки якби, як це? Ну, от місце поклоніння йому, так?
Угу.
А далі, там, на цій території, там, де казанок оцей, в якому вона варить зілля, там я бачу якусь невеличку дерев'яну хатину ще. Так, вона кинула зараз це зілля, зілля вариться, і вона йде туди всередину цієї хатини. Зараз ми подивимося, що там всередині. Мені йде інформація, що там її ложе із чебрецю. Цікаво.
Угу.
Ложе із чебрецю. Тобто вона спить там, в цій хатині. Це чисто місце для спання.
Чому іменно чебрець?
А я не знаю. А йде інформація зараз, що зараз це ложе із чебрецю, але іноді вона ці трави змінює. Тобто вона сама міняє трави для свого ложа.
А яку функцію виконує той чебрець?
Іде інформація. Три слова. Здоров'я, захист, зв'язок.
А зв'язок з Богом?
Здоров'я, захист, зв'язок. Так. Зв'язок із духовним іде. Ну все, вона вернулася на подвір'я і далі варить своє зілля.
Угу.
Я думаю, що ми її за тим заняттям і залишимо.
Так, можливо, ще хочеш в один день? Давай ще один день останній. Зір чіткий, ясний, картинки чіткі, ясні. Ти в наступному важливому моменті свого життя в трипіллі минулого.
Задана стоїть на якійсь горі із простягнутими і відкритими долонями, з простягнутими вгору руками, з відкритими долонями. І спілкується із Творцем.
Угу.
Я думаю, що ми їй не будемо заважати в цьому. Мені вже достатньо інформації, я вже все зрозуміла про неї. Вона була відлюдником, вона була відлюдницею, яка вела такий спосіб життя, вибраний духовний спосіб життя, служіння, духовного служіння, здійснювала ритуали для благополуччя усіх, але вона здійснювала ці ритуали як відлюдник, лише у єднанні зі стихіями, із Творцем. Я не побачила жодної людини біля неї в жодному дні.
Угу. Цікаво, чи трипільці практикували йогу?
Прийшло слово «практикували». А, зачекай, мені ще йде якась інформація. Мені йде інформація, що вона підтримувала зв'язок із зовнішнім світом через передачу йому знань про події, які вона отримувала із тонкого плану. В неї був зв'язковий, так би мовити, старець, до якого вона не ходила сама до людей. Вона вела абсолютно аскетичний спосіб життя. Вона лише одному старцю, вона спускалася з того місця, там, де вона жила, і вона йшла вниз до того старця, передавала йому інформацію, яку вона отримала. Цей старець теж не був звичайним, але вони були різних, будемо казати, різних взаємодій із світом тонких енергій, на різних рівнях взаємодій. Вона передавала йому інформацію, і він цю інформацію доносив до людей тоді вже.
І цей старець, якому вона носила цю інформацію, це саме той старець, якого мені показали у медитації, який приніс мені вперше інформацію про це втілення. Він тоді сказав, що він прийшов за її дорученням, а вона з'явиться сама до мене, коли прийде для цього час. Ось і познайомилися.
Посилаємо енергію любові їм.
Посилаю вам енергію любові, великої вдячності, світла. Дякую вам, любі. Дякую, дякую.